Всім привіт! В попередніх відео я показував декілька платок перетворювачів, коли робив USB зарядку додаткову. Отут буде посилання на це відео. А зараз другу платку з того переліку я вирішив поставити на зарядку дзеркала реєстратора, але вивести від плафону, щоб сховати всі провода. Ось наш плафончик передній. Перший контакт отут це плюс, що на плату. Третій контакт, ось він, це мінус. Легенько зачищаємо і паяльником залужуємо. Додатково на всяк випадок на плюс кину термоусадку. Ще саму зарядку восьму теж в термоусадку і на двосторонній скотч отак от приклею. В салоні вже провід протягнув. Зараз покажу, як він проходить. Ну і будемо ставити. Не перемикайтесь. От і все. Термоусадку, якщо хтось буде робити так само, беріть 14 розміру діаметру. Посаджено на два шари двостороннього скотчу. Два це на всяк випадок, щоб подальше від дорожок. Додатково ще в мене по всій машині стоять ось такі лампочки. Вирішив поставити їх в плафон. Ось так. Якщо будете ставити, то не забувайте ось тут плюс. Плюсом лампочки сюди. Все, можна пробувати ставити в машину. Ось наш протягнутий провід. Проходить ось там. Щоб зняти цю штуку, знімаємо цю накладку вниз. Там один зажим, другий зажим. Отут допомагаємо і тягнемо назад. Отут, от там буде прохід. З допомогою проволоки протягуємо сюди, десь приблизно сюди. Отут відгибав. Далі отак пустив сюди і ось він.
Там місця достатньо, щоб сховати лишній провід. Все, підключаю. Да, і чуть не забув. Ось таке кріплення в це місце. Не дуже гарна ідея, тому що щітка не чистить. І коли сніг падає, реєстратор бачить тільки половину дороги. Верхня частина наполовину закрита снігом і щітка не дістає. Майте на увазі. Тут все. Так, зараз поправлю. Обережно. Так. Все працює. Доволі ярко. Далі. Провід вийшов. Ставлю реєстратор. Все. Не знаю, чи з ним буду їздити. Це тимчасово для тестування цього всього діла. От зараз день-два протестую і його зніму, чеплю все назад на зеркало для камери заднього виду. Всім пока! Не забудьте лайки і підпис на канал.